Усім привіт, друзі! Всіх вітаю, вітаю на перегляду даного відео. Друзі, сьогодні мені не вийшло трошечки піти на роботу, я був вдома, і протягом доби в мене було декілька майстрів, і один з них я хочу показати вам. Сьогодні в десятій п'ятдесят це було зіграно на Centurion сім дріб один. Ми його прокачали повністю, було в топ. І тепер, друзі, ми показуємо хороший бій, який е, в нас получився. Він, зразу скажу, він не буде такий аж довгий, бо в загальному він тривав п'ять хвилин. Тобто, тобто це є турбач. Це турбач, але ми в ньому показали е, свою майстерність і отримали знак класності майстер. Е, як ми бачимо, ми граємо з десятими рівнями, дев'яті десяті рівні, і ми їдемо саме на міст на ес те позицію. Тут я не знаю, там щось про своє думаю, дивлюся на ту сторону. І я зараз лише починаю нормально включатися в гру. Заїжджаю на позицію, щоб прострілити тут когось, хто буде в кущику зараз сидіти, наприклад, у цьому кущику, на який я дивлюся. Але бачу, що прожетка вже там стала, і я не буду, не буду е, вилізати. Але прожетка отримує свої шоти, і вона зараз сімсот хп, тут виїжджає Центуріон інший, я його бачу і виїжджаю все ж таки добирати його. Бачу, що наших тут багато хлопців, і ми можемо взяти та прорашити цю позицію. У нас тут три, три стежки проти одної стежки тепер. Тепер легко перез-, перезаряджаємося, добираємо ушку, бачимо, що тут АЄФаза нагліє, його кладуть на гусеницю, ну і ми просто йому поновлюємо гусеницю, якби там не було. Е, дальше. Їдемо ми в сторону, щоб об'єкта сімсот сімдесят сім, а також проджетку е, вбивати. Тут е, трошечки недобре підставляюся під е, сімсот сімдесят сім, отримую перший свій урончик. Але розумію, що мені краще все ж таки добрати е, проджетку. Так, добрати проджетку, щоб вона е, тут не, нічого не зробила. Тут артилерія хотіла мене е, накрити, але їй не вийшло. І я танкую від об'єкта сімсот сімдесят сім шот. От і пройшло дві хвилинки бою, так, у нас вже є дві з половиною тисячі на стрілу та сімсот По моїх розвідданих, а тобто по моїй гусениці. Також, е, друзі, маємо три фраги. Ми вбили е, все ж таки е, Центуріона, об'єкта, і ми вбили також Проджетку. Тобто три танка, які тут були, ми їх всіх вбили. Далі бачу, що ЛТшка десь майже під нашою базою, я можу проїхати тут і е, ну, прорашити цю позицію. Замічаю, що, помічаю, що е, яга є сота на базі, вона мені не страшна. Ну і тут ми все ж таки будемо е, з вами старатися вбити колісника нашого, але підставляємося під об'єкта. Лишаємося шотними. Лишаємося шотними. Е, Єбрик до мене не попадає. Тут також не знаю, куди мій снаряд полетів. Але засвітив повністю, е, і, і ми вбили, ну, тобто наші союзники вбили е, цього прекрасного танка. Потім е, дивимося, що у нас тут є можливість все ж таки вбивати об'єкта П Т ОМОНа. Ми кладемо йому на гусеницю, ми вже знаємо, що ми по гусениці маємо сімсот демеджу, якщо не помиляємося. Тут об'єкт, не знати яким чудом, почав стріляти на мене, чи, чи я був засвічений, я точно не знаю. Ну і в загальному вицілюємо його ен ел де, щоб пробити. Тут, на жаль, не влучаю все ж таки знову броню і знову кладу його на гусеницю. І в мене по гусениці вже, вже багато демеджу пішло, бачите. І, і, і тепер також забрали також на мою гусениці. Дивимося, їдемо далі. Вже бачу, що майже всі танки закінчилися. Треба тут їхати далі та вбивати, добивати їхні всі. Я тут вважав за, за добре покласти ягу на гусеницю, тому цілився в правий каток. Та, на жаль, мені не вистачило шкоди, щоб повністю її поставити на гуслю. І тут їде акуратненько, бо розумію, що зараз може бути артилерія тут, а також десь тут Т В П ще є. Артилерія прокадешилася, не попала. Ми шот по артилерії дамо. І зараз останнім, що ми візьмемо, це ми заб'ємо цю Т В П. Чого так? Бо, на жаль, ягу під таким кутом я не пробив. Я не знаю, як я не пробив. Ну, але я поставив її на гусеницю ще додатково, і мені дали по гусениці. Ось вам весь бій. п'ять хвилин бою. п'ять хвилин бою. Але це майстер. Зараз підемо на Waterplace. Е, я вже залив, залив так, е, цей реплей собі на, на сторіночку свою. Так, захоплення.
Екрану є. От бачите, це перемога, медаль Оськіна. Я вбив три танка, які перевищують мене на рівень. Це є ТВП, це є Проджетко, це є об'єкт. Ми нанесли три тисячі сімсот сімдесят шість урончику, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять за моїми розвідданими. А також е, взяли тисячу чотириста сорок чотири досвіда. Та ну, не нафармили, тобто, рахуйте, двадцять чотири тисячі п'ятсот нас пішло в загальному. Друзі, ось такий в мене був бій. Якщо вам сподобалося, поставіть, покладіть, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на канал, і ми ще будемо викладати сьогодні безліч е- відео з майстеросами моїми. Тож, всім чао, всім бувайте!